Не знаю, чи камера передає цей канал. Ну, такий. Трохи тут такі колдойобини тверді.
Друзі, всім привіт! Як ви вже зрозуміли, сьогодні мова піде про квадроцикл. Утилітарний квадроцикл Linhai 550L. Марка називається M550L, long довгий. Розкажу вам все, що я знаю про цього чайніса. Ви собі складете свою думку, я не рекламую чогось. Просто покажу вам, ви собі подумаєте, ціна, якість. Можливо, хтось собі хоче щось таке. Так, друзі. Сьогодні я хочу зробити вам трохи подарунок. Можливо, комусь дійсно потрібно. Хороший зарядний пристрій. 12 вольт, 7 ампер. Можна використовувати для авто, для мотоцикла, скутера, човна, для будь-чого. Ось такий невеличкий, з грубими проводами, надійними клемами. Портативний, дуже класно заряджає. Я заряджав в автомобілі, в мотоцикла. Тут ви вибираєте авто, мото. Він автоматично виставляє, скільки акумулятор хоче ампер в годину і показує, скільки процентів зараз він заряджений. І заряджає його до 100%. Досить класна штука. Для того, щоб ви отримали цю штуку, вам потрібно поширити це відео будь-де, нема різниці. Facebook, Instagram, Telegram, де-небудь. І прокоментувати під ось цим відео. Можете поставити просто плюсик, щоб я потім знав, між ким розіграти це. Просто пишіть плюсик, що-небудь в коментарях. І я вам це вишлю в любу точку планети. Хочу вам коротко розказати про цей квадроцикл. Так, загальні характеристики. Все, що я думаю, все, що я так бачу. Ви собі подумаєте там над ціною, чи це вартує купувати, чи не вартує, чи краще взяти дорожчий японський. Ну, менше з тим. Добре. Що ми маємо тут? Ми маємо 500-кубовий мотор. Хоча тут марка написана 550, але це так. Трошки вони прибільшили. Реальний об'єм цього двигуна має 493 кубічних сантиметри. Багато продавців цих квадроциклів в назві пишуть Linhai-Yamaha. Хочу вам сказати, що це не Yamaha, але компанія Linhai, я читав, вона якийсь там договір має з Ямахою. Ну, не знаю, можливо, щось там їм допомагають, не знаю, пластиком або, можливо, продають якісь старі, старі проекти креслення моторів і китайці собі їх роблять тепер. Ну, менше з тим. Ну, не путайте Ямаху і Linhai, це є велика різниця в ціні і в якості також. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Так, з чого почати? Добре. Що подобається мені, друзі? Мені подобається вигляд. Вигляд в нього класний, сучасний, багато світла, багато лампочок, класно все сіяє. Давайте я так по кругу зробимо якийсь огляд. Так, друзі, дуже зручно тут міняти масло. Ось тут стоїть, зараз вам покажу зближче, де стоїть фільтр, дуже його легко рукою відкрутити і сюди залити масло, просто реально доступ супер. Помпа водяна у нас теж стоїть в дуже зручному місці, якби щось сталося, дуже легко це все міняється. Зараз я вам зближу, ви подивитесь. Ось дивіться, як зручно міняти масло, відкрутив рукою фільтр, не треба знизу ніяких защит там знімати, фільтр відкрутив, поміняв. Ось тут заливна пробка, нема проблем. Ось тут помпа. Ну, нормально. До речі, всюди у нас стоять ось такі зливки конденсату або води, якщо потрапляє. Це корпус, куди вставляється повітряний фільтр. Якщо туди кудись попало трохи води, якщо ми десь гасали, мили по воді, ми оцей конденсат беремо, виливаємо. Трохи там вже пісочку якогось є. Але це перед фільтром, щоб ви розуміли, повітря йде туди. І закрили назад. Вчепили. О, нормально. Так, якісь газони ганяють. Зараз може буде тихше, хай переїде.
Тут в нас стоїть варіатор. Варіатор в нас сухий, не мокрий. Я не в курсі, скільки вони виходжують. Ну, працює він гарно, квадроцикл практично новий, він 22-го року. Проїхав всього 800 кілометрів. Ну, поки з ним немає ніяких проблем. Сухі варіатори, вони виходжують трохи менше, як мокрі. Звісно, коли воно все купається в маслі, набагато воно надовше служить. Сухий варіатор може затягувати там десь чуть пилючки, туди може вода попасти, він може пробуксовувати. Тут під кришкою зроблено спеціальний болтик, щоб зливати, якщо туди попаде вода, чи ви десь тут чуть підтопите, якщо зайде туди в ті сапуни, то квадроцикл перестане їхати. Треба знизу відкрутити болтик, злити воду. Панелька, прибори. Все зрозуміло, все нормально. Понижені. Драйв, нейтральна, реверс. Обороти двигуна, температура мотора, скільки в нас запас бензину. І тут ще, якщо ви включаєте повний привід або блокіровку, тут ще засвічується блокіровка чи повний привід. Все просто. Все зроблено охайно, нормально. Ось тут, друзі, біля газу ви маєте 2 ВД, 4 ВД. І ось тут схована блокіровка. Коли ви включаєте 4 ВД, ви десь застрягли, там вже не можете виїхати на 4, ви відкриваєте цю штучку. І тут є блокіровка. Воно включає блокіровку, і тоді легенько виїжджаєте, виключаєте це все. Ну, опція дуже хороша. За це плюс. Так, сидіння, друзі, зробили вже під любу дупу. Воно вже таке широке. Тут вже сяде хто хоче. Ну, воно вже ширше, як кінь. Здоровенне. Шоферові сидіти зручно тут. Все класно, ззаді ще багато місця, ножки для пасажира. Широчезне, зі спинкою, триматись теж зручно. Тут вже є варіантів 10 варіантів, як ви можете тут собі триматися, кому як зручно. На рахунок цього претензій нема, класно.
На рахунок споживання пального, я не знаю, що там заявлено виробником, чи на мотогодину, чи на кілометраж. Ну, так трохи поїздити годину часу, то півбака десь дівається та бензина трохи скоро. Що особисто мені було би краще, я люблю переключати передачі з правої сторони, не з лівої. Ну, тут з лівої. Можливо, комусь ліпше з лівої. Так. В цьому квадроциклі варіатор має понижену передачу, має реверс задній і роздатка має блокіровки. Ви можете включити повний привід, можете включити тільки задній привід і можете включити, тут є така кнопка, вона включається тільки при повному приводі, інакше ви її не включите. Ще блокіровка. Він блокує роздатки, щоб ви вишкребли з болота. При включенні цій опції не можна їхати там взагалі швидко. Вона для того, просто щоб виїхати по прямій з нормального болота. Не можна її включати на асфальті, на якомусь бетоні. Це тільки суто для болота, десь щоб нормально виїхати з тяжкої ситуації. Сідушка, вона реально дуже класна, дуже велика, супер. Але вона якось отак чуть-чуть їздить, там стає на своє місце, але все одно. Дивіться, якщо її зніму, ви побачите, місцями тут вже вона має гострий цей, і місцями вона вже попротиралась, дивіться. Тут протерлась, пластик десь там торкається пластику. Дивіться, взаді протерлась, до чогось там дотуляється. Немає якогось такого фіксованого супермісця. Я не знаю чому. Чому вона там гуляє так чуть-чуть. Чи на цих резинках, ну якось воно так зроблено. Могло би бути якось якісніше. Скажімо так. Ну вона дуже велика, дуже широка. Заставляти її якось так, поки воно попаде в ті свої місця. О, нормально. Так, що вам ще розказати? Ага. Дивіться, яка є досить гарна опція. Ось це колонки стоять на музику і цей квадроцикл, друзі, має Bluetooth.
Так, друзі. Ви собі можете підключити телефон до нього. О! Все, ви підключаєте телефон, музику. Все, можете їхати. Досить непогано грають.
Святі не мали сумнівів і жодних вагань. З того боку світу починається рогань.
Класно.
Там, де межа, де горить окружна, така тривожна, дивовижна, затяжна. Там сонце сходить над ринковим кварталом, там віра верховодить над баблом і капіталом. Дорога праведника довга і терниста.
Досить хороша опція, це мені подобається. Bluetooth, супер. Ось таке то. Так, друзі, що вам ще розказати про цього апарата? Так, я спеціально заїхав трохи на горбок, щоб ви побачили тут підвіску, що до чого тут є, защиту яка. Ну, взагалі ті всі компоненти. Зараз я поставлю трохи ближче камеру і розкажу, що тут так, що тут не так. Так, незалежна підвіска — це є добре. Маємо звичайні рычаги, салінблоки, кулаки, маленьку роздатку. Ось тут невеличка роздатка. Все гарно, все зроблено акуратно. Звісно, хотілося б трохи більше алюмінію, бо тут все з заліза. Всі труби, якийсь квадрат, залізо, залізо, залізо. Ще не дуже мені до вподоби в цьому квадроциклі. Ну, якщо його використовувати в нормальних умовах, все буде добре, але якщо десь трохи підтопити чи ще щось, то можуть бути проблеми. Дивіться, як то я маю зняти. О, отак видно. Ось тут стоїть управління, блок управління двигуном. Там стоїть мозги, 4 фішки. І я думаю, якщо б це отак на рівні колеса затопити, він стоїть нижче, як верх рівня колеса, дивіться, ось так.
Давайте сфокусую. Ось це колесо вверх. І ось там мозги. Дивіться. Воно стоїть нижче як колесо. Коротше, як трохи затупити, то я думаю, будуть трохи з цим проблеми. Можна було би десь оцю річ. Можна було би десь оці мозги поставити трохи вище. Причому там є дуже багато місця ось тут. Чому так поставили низько? Не знаю, не дуже добре. Що я вам хочу сказати ще? О! Класно в цьому квадроциклові, що тут стоїть електропідсилювач керма на рульовій рейці, він вам допомагає. Коротше, дуже легко дитина може крутити руль, дуже легенько. Це є великий плюс, класно. Передні тормоза, друзі, як бачимо, дискові, провітрення мають, розрізи. Непогано виглядають. Тормозять добре теж. Маємо повну таку защиту під низом. Повністю металева. Класна защита. Нема на що жалітися. Мені здається, тут стояла лебідка в цій дирці, і хтось її наслинив, видно. Хтось її вкрав. А можливо, поламалась і... Або, можливо, я не знаю. Можливо, просто була кришка, але ні, тут я бачу, що тут на болтах щось. Тут на болтах щось стояло. Так, друзі, хотів би показати, щоб було добре видно задню сторону, можливо, я його отак переверну. О! І тепер підемо, подивимося, що ми маємо з задньої сторони. Так, що ми маємо тут? Ми маємо тут купа желіза. Все з заліза, все з якихось квадратиків. Не дуже воно мені подобається. Хотілося б алюмінієвої трохи рами. Він би був легший. Рычаги можна було би зробити алюмінієві. Ну, що зробили, то є. Амортизатори в нас звичайні, масляні. Не знаю їх якості, але працюють вони нормально. Головне, що працюють. Так, роздаточка в нас тут теж невеличка. Незалежна підвіска, все на салінблоках. Ну, претензій до цього нема.
Можна поставити фаркоп, тягати всякі штуки. Тормоза задні в нас теж дискові, одноциліндрові, один поршеньок. Трохи мені не подобається ось це, зараз я вам покажу. Трохи, друзі, не до вподоби мені ось такі зварювання. Якісь такі місцями трохи соплі. Місцями нормально вони зварять, місцями якісь такі капарні соплі, скажімо так. Шини диски, друзі, у нас 12 дюймів, 255 на 65. Диски маленькі, шини високі. Нормальні. Для цього двигуна, я думаю, більших не треба. Ще не дуже до вподоби, друзі, якось кількість проводів, які тут зверху під пластиком, вони так сховані. Але їх тут реально дуже багато. Отут над амортизатором одна фішка, друга, третя. Жмут дротів прив'язаний до цього. До куска, до рами. Дротів, блін, тут жменями фішок. Якось могли б їх трошки десь сховати. Ну і ці мозги. Реально їх треба було десь вище. Вони дуже стоять низько. Чуть вище роздатки. Якщо мотоцикла втопити десь отак, це не є дуже багато. Якщо його втопити десь на рівні більше як пів колеса, вода, я думаю, може вже кудись там попасти в цей блочок. Бачите, ось там блочок і дуже багато проводів. Що я вам можу, друзі, сказати про це? Все, як то говориться, ціна якість. Ціна якість. Приємно, що цей квадроцикл великий, двохмісний. І ціна його нового з пачки десь 6-6,5 тисяч. Не знаю, думайте самі, чи коштує він стільки, чи не коштує. Якщо по-чесному, хотілося б трохи якихось алюмінієвих конструкцій рами, бо тут все металеве, все важке, його вага 350 кілограмів. Хто хоче квадроцикла такого, щоб ним трохи робити якісь варіації, виїжджати під великі гори, великі болота, там, то не для вас. То квадроцикл, скажімо, добрий для фермерів. Щось тягати на понижених передачах, щось возити, отако собі десь з сім'єю десь покататися собі, на гриби, ще кудись. Досить непогана техніка. Досить непогана техніка.
Звісно, дуже класно, що він двохмісний. Там вже така велика в нього сідушка, що під любу дупу підійде. Ось таке. Тож, що я вам скажу про цей квадроцикл, друзі? Для мене, особисто для мене, вигляд плюс, мені подобається цей вигляд, він класний. Ціна цього квадроцикла. Все залежить від ціни. Ціна, якість, скажімо так, досить нічого. Плюс-мінус нормально. Мінус для мене цього квадроцикла — це трохи забагато металевих конструкцій. Залізна рама, всі якісь такі угольники, те зварювання місцями якесь так виглядає не супер-пупер. Могли б якось просто акуратніше там зварювати і зробити якось це, щоб воно виглядало якось трохи надійніше. Музика, Bluetooth плюс, світло в нього класне, підвіска окей, досить гарно все працює, він амортизує. Ще дуже класно, що тут є електропідсилювач керма, дуже легко керувати ним. Понижені передачі, блокіровка, все класно. Думайте собі, чи вартий він цих грошей. Беушний можна купити такий за 3,5-4 тисячі, наприклад, року 22-го, так як цей. Він коштував 3800. Це вже з переоформленням, зі всіма документами. Як на мене, досить непоганий квадроцикл за свої гроші. Добре, друзі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал. Не забудьте, що в цьому відео розіграш. Прокоментуйте, поширте десь це відео, і ви маєте змогу виграти хороший зарядний пристрій. Я вам відішлю в любу точку планети. Дякую, всім добра, будьте здорові, щасливо!